Але якщо відверто, то найнезручніша ситуація для мужчини, мабуть, це тоді, коли чоловік зранку прокидається в ліжку з якоюсь гарною молодицею і не пам'ятає, як її звати. У хлопців часто бувають такі ситуації, а в мене один мій колега розказує, каже, якось зранку прокинувся, дивлюсь, нічого не пам'ятаю, як звати, не знаю, ну, але треба якось випроводити з дому. І він каже, я до неї кажу: рибка, тобі викликати таксі? Вона каже: так, сонечко, викличи. Він каже: котику, а тобі на яку адресу? Вона йому каже: зая, мені на Дружби 5. Він каже: сонечко, зая, ти теж не пам'ятаєш, як мене звати? Знаєте, хто той був мій колега? Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Осінніх днів в наших очах бачу, на жаль, тебе.
Добрий вечір, панство! Друзі, давайте тако, я довго не говорю, з вас оплески, з мене монолог. Дякую. Нарешті прийшов новий рік. Для мене новий рік, як злива в жнива. 3 дні село не просихає. Новий рік я не люблю з дитинства. Бо в 5 класі на утренніку я був в костюмі сеньора Помідора, то трудовик з фізруком мене вкрали, щоб закусити. Того року моє 31 грудня розпочиналося так. Серед ночі я тихенько поставив під ялинку подарки. Жінці лівчик, чулки і стрінги, тестю коньяк, тещі американську хустку. Теща пробудилася перша, тому ходила по хаті в лівчику, чулках і стрінгах, в хустині і п'яна. Зранку прибіг пес і почав лизати мені лице і руки. Помитий прийшов на кухню. Жінка заставила в хаті пропилососити. Я заставив пилососити сина, син бабу. Баба сказала, що не перепише хату. То я і пропилососив, і помив, і поцілував бабу в руку. В приготуванні святкового столу приймають участь всі. Жінка ріже салати, теща м'ясне, я відкриваю консерви. Тесть відкриває двері і каже: дайте жерти. Півдня чіпляв на ялинку іграшки, залишилося насадити зірку, пробіг кіт, ялинка впала. Насадив замість зірки кота. Спитав жінки, що їй подарувати на Новий рік. Вона сказала: не знаю. Тому я дав їй ще рік подумати. Сіли за стіл, я відкрив шампанське і збив світильник. Впадло було вибирати зі салатів скло, тому вирішили святкувати в ресторані. Всі дуже розстроїлися, що підемо в ресторан, бо треба з заначки витягувати гроші, які баба складає на смерть. Тому вже восьмий рік баба мусить жити.
Знайшов в шафі чистий одяг, вдягнув. Виявилося, що той костюм дід собі приготував для іншої події. Дід мене побачив в костюмі і попросив лягти. Щоб подивитися, як він буде виглядати. Я ліг, дід положив біля мене кашкет, копійки на очі, підв'язав щелепу і зробив зі мною селфі. Прибігла баба і почала кричати, на кого я їх покинув. Я встав, баба впала. Поїхали в ресторан. У всіх пристойних ресторанах було зайнято, того пішли в такий, куди приїжджала програма «Ревізор». 3 рази, щоб поржати. Жінка сказала: попробуй напитися до 12-ї. А я взяв і попробував. Світло погасло, потім включилося, потім знов погасло, потім знов включилося, і так 10 хвилин. То так начальник обленерго бавиться з містом гірлянду. В ресторані була культурна програма. Актор театру ходив вдітий Дідом Морозом і кричав: «Хо-хо-хо! Дайте випити, будьте людьми!» Кажуть, що поки б'є годинник 12 разів, треба написати бажання на листочку, спалити його, попіл з'їсти з майонезом, запити шампанським, і тоді бажання збудеться. Я написав Діду Морозу лист віршом. Принеси мені коханку, прошу дуже мало, цицючки четвертий розмір, але щоб стояли. Щоб срачинка невелика і щоб не маленька, щоб животик був плоский, щоб була біленька, щоб була не дурна і не дуже мудра, щоб вдягалася шикарно, а не як лахудра, щоби тільки подзвонив і вона вже була. І про жінку, щоб не знала. Краще, щоби дура. Принеси мені квартиру, щоб кімнат зо 5, щоб не було чути тещі, курча її мать, щоб у спальні на підлозі персидські коври. Краще хату не давай, тещу забери. Цього року я був чемний, просто молодець. Хочу, щоб за це зробив ти москалям погано. Щоб грошей було багато, перло з усіх боків. Принеси ще щось від себе, Владзьо, 40 років.
Барви осінніх днів В наших очах.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Тільки у снах.
Знаєте, я неодноразово у нас на шоу говорив про те, що наш Владзьо – це наш секс-символ. І я ніколи вас не обманював в тому сенсі, тому що дійсно я майже ніколи не зустрічав жінки, та як майже ніколи не зустрічав жінки, яка б відмовила Владзьові. Таких просто не існує в світі. І ми всі з хлопцями, з вар'ятами випитували у нього, ми казали: Владзьо, в чому твій секрет, чоловіче, поясни, як так? І Владзьо нам сказав: пацани, ви бачили фільм «Метод Хітча»? Ми сказали: так. Він каже: фігня. Він каже, в мене є метод Владзя. Ми кажемо, а що то за метод Владзя? Він каже, дивіться, хлопці, метод Владзя полягає в наступному. Ти приводиш додому жінку, заводиш її на кухню, випиваєш з нею по келішку коньячку, а потім заводиш її в спальню. І тут є два варіанти розвитку подій. Або вона одразу каже так, або вона одразу каже ні. І у випадку, якщо вона раптом, боронь Боже, каже ні, він каже, в мене для таких випадків в спальні стоїть невеликий флагшток, і я починаю піднімати прапор України. А тут хочеш не хочеш, а честь віддати мусиш. Ну і вам чесно скажу,